Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Юля та Оля. Ми приїхали на дачу і будемо трішки тут рослинки саджати, а я вам поки хочу показати, куди мама посадила вереси. Дуже симпатично вони разом із лохиною тут виглядають. Ось так, бачите? Це наша клумбочка з лохиною, наша грядочка. І тут ось так от зростають вереси. Дивіться, які вони гарні, пишні. Ось такі красунчики. І як ви можете бачити, саме сюди мама вирішила посадити наші хризантеми з передньої клумби, яка перед парканом. В минулому відео ми вам показували, як її обробляли, ту діляночку. І ось тут у нас зростатимуть хризантемки в таких бусково-рожево-білих тонах. Ось так. Зараз покажу, що ми будемо саджати. Залишайтесь з нами. Ось, друзі, яку ми зараз маємо картину на нашій фронтальній клумбі. Тут острівець наш симпаті... симпатичний. Трошки листям припорошило. У нас сьогодні такий сильний вітер. Через це дуже сильно листя розлетілось по всій дачі. Ось ми привезли туйку Теді, будемо саджати. Вона буде у нас отут десь з краю, в цьому острівку. Десь тут він буде ось так іти. І туйка Теді буде компонентом саме цього острівка. І також сьогодні плануємо висадити тую віпкорт, яка у нас друга вже, але без штамба. Ось така красунечка. Хочемо її висадити в оцей острівець на самий край. Вона буде зустрічати в композиції і трошки її припіднімемо, так само, як ялиночку нашу, ось цю от, ось, так само і туйку будемо трошки припіднімати. А тут уже посередині будемо якісь малюнки з молодил висаджувати. Плануємо поки так. Ще мама висадила міскантус граціела, який ми придбали, показували вам розпаковку ось тут.
Дуже він симпатичний. Сподіваюсь, виросте великим кущем пишним і буде нас радувати своїм цвітінням і своїм кольором щосезону. Ну і, в принципі, все. З новинок більше тут нічого не маємо. Ну, друзі, у нас вийшла ось така піднята клумба. Зараз мама наносить землі трішки. Ми не будемо дуже піднімати нашу тую, але трішки вона має бути високо, тому що в неї такі гарні фонтановидні пагони, і вони саме на висоті будуть виглядати причудово. Ось тому поки що робимо так. А далі буде видно. Також хочу вам показати, що мама тут зробила, поки мене не було. Ось, бачите, виклали вже другий бордюрчик для доріжки. Залишилось лише агротканину привезти. І далі будемо засипати цю доріжку щебінкою. Ми плануємо завтра ще приїхати на дачу. Я вам покажу у цьому відео. Дай Боже, встигнемо і все у нас вийде, то засипемо цю доріжку щебінкою для того, щоб не було такого болота навесні, щоб можна було легко добратись до клумбочок. Ось, бачите, треба півонії зараз пообрізати. От, тут ми рядочок седумів висадили на продаж. Будемо вирощувати кущики. Тут у нас дуже багато лілейників різноманітних. Це також ми висаджуємо на продаж. Будемо тут таки робити ніби міні-розплідник рослин. Також покажу вам цю нашу клумбочку. Доріжка буде далі продовжуватись вздовж неї, іти таким напівколом. Ось. Зараз хвойні потребують чистки. Бачите, як булевард всередині підсихає? Вдома теж так. І оце треба все вичистити, тому що на дачу ми не так часто потрапляємо і трішки рослини тут залишаються подовше непочищеними. Міскантуси наші, от Африка, зебрина, тут уже підсихають. Також туя Даніка починає зафарбовуватися, вже ж такий осінній колір. Але рослинки непогано себе почувають. Бачите? І так, друзі, ми висадили дві рослинки. У нас вже трошки вечоріє, але дивіться, як гарно небо переходить. Тучки пішли далеко, трошки прояснилося. І ось як ми висадили нашу тую віпкорд.
Замульчували обрізками лаванди її. Ось так вона виглядає. Потім в майбутньому ми привеземо мілкі камінці і обкладемо, е, ну, не коріння, а ось цю клумбочку підняту саму, о, саме обкладемо ще мілкими, засипемо камінцями. Буде симпатично, буде фон гарний, але поки замульчували, тому що немає з собою нічого іншого. Ось. І нам здається, вона дуже класно буде зростати таким фонтаном тут на піднятій клумбі. І також висадили зараз туйку Теді. Ось так. Камінці це просто для того, щоб тримати агротканину. Ну, звичайно, воно по-іншому буде виглядати тут в майбутньому. Але ось зараз покажу вам здалеку. Ось так цей острівець буде йти. Тобто, бачите, тут буде доріжка, і цей острівець отак по кутку нашої клумби буде йти невеличкий. Ось така симпатяшка Тедді у нас з'явилась також в колекції на дачі. Дивіться, вже навіть трошки видно веселку. Бачите, вдалечині. Зовсім трошки-трошки вона проглядається. А це мама імперату садить. Привезли з собою трішки росточків і зараз прикопаємо в горщику, буде на продаж на наступний рік. І так, пройшло п'ять хвилин, у нас вже дощик накрапає. <laughs> Ось така погода цікава зараз. І ми будемо саджати юки ще на цю клумбу. Хочемо, щоб вони виросли тут гігантським деревом. Це, до речі, юки, які я вам показувала в минулому відео. Ми думали біля дому їх висаджувати, але не знайшли їм достатньо місця, тому привезли на дачу. Мамі ці юки подарували в одному з двориків, де вони гостювали. І надіємося, що вони в нас приживуть. Це такі юки, як ви бачили у відео про подорож, які ростуть на таких стовбурах, ось як дерево. Побачимо, чи вони в нас приживуться. Будемо саджати їх на цю діляночку, на цю, на це місце. Тут також буде такий кутовий острівець великий. Зараз визначимось.
І знову привіт! У нас сьогодні сонячний день. Ми повернулись на дачу. Зараз будемо дороблювати деякі посадки, а також плануємо на сьогодні справитися з нашою гортензією деревовидною, саме обрізати кущик, зменшити в діаметрі і поставити йому опору. Також хочемо з доріжкою з цією закінчити. Я вам її показувала вже. Будемо агротканиною накривати і насипемо щебінки, скільки там вистачить сил і скільки вистачить е, матеріалу. Побачимо. Ще є деякі е, плани по вдосконаленню клумби. А якщо встигнемо, то обов'язково зробимо також це сьогодні. І так, ми почали свою роботу. Я трішки пообрізала кущики там е, далеко вже біля берези. Мама ось садить там ромашковидну хризантемку, яку ми викопали біля будинку. І зараз я приступаю до ось цього кущика гортензії. Буду його обрізати повністю, повністю кардинально. Можливо, якісь пагони залишу, більш товщі, прямі, побачу. Але в більшості буду кардинально обрізати для того, щоб підкопати було зручно і також поставити опору, ми привезли її. Ну, друзі, я обрізала гортензію ось так кардинально. Ось видно зараз, який діаметр куща. Здається, не дуже великим, але насправді, коли виростає, то він просто дуже широкий. І мама взялась за підкопку. Зараз відкопаємо частину кущику і будемо ставити опору. У нас є, покажу вам яка. Встановимо. Тут ще в нас вишні сіяться, горіхи старі повилазили. Все це будемо підкопувати і встановлювати опору. І так, завершили ми вже роботу над нашою гортензією деревовидною. Ось так поставили опору. Будемо надалі пагони направляти, щоб вони в неї росли як потрібно. І, в принципі, якщо навіть буде щось лишнє, то обріжемо, тому що не впевнені, що він влізе в цю опору, цей кущик. Але нічого, будемо обрізати на самих початкових стадіях і думаю, що все буде добре і гарно. Тут вже морознички звільнилися нормально, трошки поприбирали. І йдемо працювати над жимолостю, як збиралися, робити з них штамбові рослини. І також ми ще одну опору для нашої жимолості привезли, яка кущового типу залишиться. Зараз покажу все.
І так, перейшли до нашої першої жимолості. З нею ще мама не робила таких експериментів, як жимолость на штамбі. Не знаємо, чи вона буде куститись нормально, але будемо пробувати, тому що тут плестися її нема, де тільки на сітку сусідську, але ми не хочемо, щоб вона так оплітала. Тому будемо поки що пробувати її все ж таки штамбом робити. Ось, бачите, залишаємо одну опору. У нас дерев'яна така палка товста є. І зараз е, заплетемо пагони навколо неї. Це буде як штамб. Далі покажу. Ось так мама зараз е, розібрала трішки пагони. Вибере декілька з них, найбільш таких підходящих, які зростають один біля одного, найбільш потужних. І буде їх оплітати навколо опори. Один пагін сам по собі вже оплівся. Ось бачите? Нас хтось питав у відео, скільки їх залишали ми. Це не дуже принципово, вони чим старші, тим будуть більше давати, ну, чим більше ви їх стрижете, чим, тим більше порослі вони будуть давати. І чим старші, вони будуть більш товсті, тому можна їх і три, і чотири, і п'ять заплести, скільки вам зручно відразу, стільки й плетіть. Головне, не бійтеся стригти, тому що це рослина, яка наростає дуже швидко, тому навіть якщо ви щось лишнє заберете, потім дорос-, доросте. Ось так, друзі, заплели ми пагони. Зараз мама їх прив'язувати буде. На жаль, у нас дуже довгих пагонів немає, таких, щоб обрізати вже зверху можна було. Але суть ми вам пояснимо. Ось бачите, декілька пагонів вибрали, підняли, все інше ми пообрізали, все, що лишнє було. Ось тут у нас росте ще один кущик, ми його також обрізаємо, бо тут він не потрібен. Ось по стовбуру пагони, які йдуть вертикально вгору, заплітаємо. Ось таку поросль, бачите, яка йде в боки, ми обрізаємо. Вона не потрібна на стовбурі, і рослина на неї не по-, не повинна витрачати сили. Далі жимолость буде заростати, ці пагони будуть рости і надалі. Їх ми обріжемо в наступному сезоні, вони будуть куститися з нових бруньок. І далі вже формується верхівка дерева. Її можна робити навіть на рівні на такому, для того, щоб трималася гарно. Ну, побачимо. Поки що цей кущик залишаємо в такому стані. Ось так виглядає штамб.
І так, залишили нашу одну жимолость, переходимо до іншої. Ось вона. Тут також стояла палка, але ця жимолость, вона більш така кущова. Я вам зараз покажу, вона навіть трошки знову квітує. А ну-ка, ось бачите? Це таке вже примітивне квітування, але коли вона квітла навесні, було дуже-дуже гарно. І ми хочемо її залишити таким кущиком, бо вона плететься, але не настільки, наскільки стандартні наші жимолості. Ось, вдома ми такої не маємо. Тому ми зараз їй будемо підставляти таку круглу опору, як для гортензії, і вона буде в нас зростати в опорі кущем. Ось. А по бокам троянди в нас іде жимолость, троянда, жимолость, троянда. І ось тут буде ще одна штамбова жимолость. Ну от, закінчили ми тут наш розарій. Жимолості попідв'язували. Ось так виглядає він наразі. Треба трошки ще прополоти, але вже більш-менш картина вимальовується. Ось бачите, як гарно в упорі цей кущик виглядатиме. Наросте, буде плестися трішки. Я думаю, що буде дуже симпатично навесні. І ось ця остання жимолость, яку ми також підв'язали, це якраз ця е, рожева така, яка у нас вдома зростає. На штамбі дві штучки ми зробили. Там, звичайно, ми використовували палиці не дерев'яні, а залізні. Тут у нас лише дерев'яні були. Але сподіваємося, що з ними також буде нормально. Тому що, ну, потрібна якась опора, щоб поплітати навколо. І ми вирішили взяти їх. Вони височенькі, буде гарненькі такі деревцятка. Ось. А наш розарій зараз ось в такому стані, вже готується до зими, до сплячки. Лише прополоти треба, але поки земля ще не замерзла, і ще, я думаю, довго не замерзне, то буде час саме прополоти його. Ну все, друзі, сонечко сідає, ми вже збираємо речі. Зараз будемо все складати і вже їхати додому. Доріжку ми не встигли доробити сьогодні. Вихідні закінчились, тому буде вона на наступний раз у нас вже, ну, її можна робити і коли холодно, це не проблема. Тому буду з вами прощатися. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Дякую, що дивитесь, що пишете свої коментарі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. Всього вам найкращого, друзі. Хай все виходить. І до нових зустрічей!